Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі розкажемо вам про таке. Вижити на 3000. Чи вдасться зібрати продуктовий кошик на прожитковий мінімум? Всі на боці олігархів. На черговому засіданні по справі Наталії Ешонкулової лунали гучні заяви. Відновлення та утеплення. До зими готують будинок, який 2 роки тому постраждав від обстрілів росіян. Ворог увесь день атакував Нікопольщину. Два десятки разів дронами камікадзе. Били й важкою артилерією. Цілили по райцентру, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. У Нікополі постраждав 51-річний чоловік. З рваними ранами обличчя його госпіталізували до лікарні. Стан потерпілого середньої тяжкості. У районі пошкоджена інфраструктура, сталося декілька пожеж. Горіли приватні будинки, навіс, гараж. Всього понівечені понад 10 приватних осель, садовий будинок, 5 господарських споруд та декілька парників. Відтепер Telegram буде передавати правоохоронцям номери телефонів та IP-адреси тих, хто займається нелегальною діяльністю. Засновник Telegram Павло Дуров повідомив, що у пошуку не відображатиметься контент, який порушує правила спільноти.
Пошук у Telegram призначений для пошуку друзів і новин, а не для просування нелегальних товарів. Ми не дозволимо зловмисникам поставити під загрозу цілісність нашої платформи для майже мільярда користувачів.
Нацполіція Києва затримала чоловіка за напад та зґвалтування 23-річної мешканки. Зловмисник, погрожуючи канцелярським ножем, відібрав 4 тисячі гривень, після чого вчинив дії сексуального характеру. Наразі фігурант перебуває під слідством.
Йому загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
У Кам'янському вже за 30 хвилин після злочину спіймали грабіжника. На залізничному вокзалі чоловік звернувся до перехожого з проханням скористатися його телефоном. Почувши відмову, вихопив з руки потерпілого гаджет і втік. Наразі зловмисника затримано, телефон повернули власнику, а фігуранту загрожує до 10 років ув'язнення. Тікав зі зброєю. У Дніпрі суд заарештував чоловіка, якого поліцейські розшукували за скоєння замаху на вбивство. Підозрюваний понад 3 місяці переховувався від правоохоронців. Раніше зловмисник завдав декілька ножових поранень потерпілому в одному з кафе Новокодацького району. Тоді з місця злочину він втік. 22 вересня патрульні поліцейські затримали автівку з підозрюваним на з'їзді з одного з мостів Дніпра. Після зупинки автомобіля злочинець вибіг з рюкзаком із авто та почав тікати. Однак його все ж затримали. У рюкзаку підозрюваного правоохоронці виявили зброю.
Вся судова система прогнила, ви всі на боці олігархів. Саме такі заяви зробив свідок по справі Наталії Ошонкулової під час чергового судового засідання. Наталія постраждала від побиття у липні 2021 року. Більше 3 років жінка бореться за те, щоб виконавці замовлення опинилися за ґратами. Більш детально в сюжеті Артема Ліфінцева.
23 вересня в АНД суді Дніпра відбулось чергове засідання по справі Наталії Шанкулової. Письмові та аудіодокази вже розглянули на попередніх засіданнях. Настала черга допиту свідків, серед них цивільний чоловік Наталії, який в момент нападу поїхав паркувати автівку.
Що я побачив? По-звірячому побита моя дружина.
Ви не побоювалися, коли відпустили її саму йти додому?
Я досі побоююсь за її здоров'я. Досі.
На той час.
І на той час.
Чоловік наголошує, напад на Наталію замовили та називає імена тих, кого вважає винними – Олександра Петровського та Віталія Мархасіна.
Хто джерело такої інформації?
А що може бути замах?
Ну, що відносно неї щось планується, я не знаю, там замах чи, можливо, ну, не знаю, яка інформація.
Ще раз повторяюсь, в 19-му році я розкажу, ми почали воювати з самой коррумпированной, не коррумпированной, самой могущественной криминальной организацией.
В мене питання, я не питання, звідки у вас ця інформація?
Пригадування подій того дня стали для свідка справжнім випробуванням. Колегії суддів навіть довелося призупиняти судовий процес.
Цю вашу версію, що вона замовила сама себя, може поверить только збочинці якісь, які практикують садомазо.
Ваша честь. До цього ви казали, що вони були раніше незнайомі. Зараз під час вашої такої палкої промови ви сказали про те, що Чурський йшов для того, щоб її офізичити. Тобто ви вказуєте на те, що Чурський був раніше знайомий.
Запитання. В чому запитання?
І суть запитання, що ви можете ствердити, вони були раніше знайомі з Чурським чи не знайомі? І стосовно того,
Запитання знято.
Нагадаємо, побиття сталося у липні 2021 року. Перелам носу, забої та струс мозку – саме такі наслідки зустрічі Наталії з виконавцями нападу на неї у її власному під'їзді. Жінка вважає, били за активну громадську діяльність.
Если бы не мои соседи, меня бы сейчас убили. Меня бы сейчас убили, и меня бы сейчас просто... Я не знаю, что со мной сделали. Почему я терплю этот нариковский беспредел?
Активістка перенесла багато операцій та наслідки побиття відчуваються і до сьогодні. Розгляд справи триває вже понад 3 роки, її закривали, відправляли до апеляційного суду, де обвинувачених практично виправдали. Зараз справу у суді розглядають повторно і практично з нуля. Щоправда, у 2021 році свідків було багато, зараз же у місті їх майже не лишилось, причина – війна.
Більше 5 свідків.
Але ті свідки, які були до повномасштабного вторгнення або там на початку повномасштабного вторгнення, більшість з них або кудись уїхала, або ще щось. Тобто війна внесла свої корективи.
Наразі засідання триває. Наталя все ще має надію, що винні будуть покарані, як виконавці, так і замовники. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Ціни зростають, а українці все частіше задумуються, як вижити на прожитковий мінімум у 3028 гривень. Мій колега Сергій Скрипник відправився на ринок, щоб зібрати базовий продуктовий кошик. Чи вдасться це зробити та що кажуть люди? Дивіться у сюжеті.
Картопля, овоч, без якого важко уявити раціон українця, зараз стала розкішшю. За кілограм 30 гривень. Уявіть, минулого року за ці гроші можна було купити 2 або 3 кілограми. 2024 рік можна назвати справжнім випробуванням для гаманців українців. Прожитковий мінімум встановлено на рівні 3028 гривень для працездатного населення. Та аби прожити на ці гроші, потрібно стати справжнім майстром економії. Пані Валентина частий гість ринку, каже, тут овочі свіжіші і ціни нижчі, втім, все одно кусаються.
Картопля дуже піднялася в ціні. Якщо того року ми її купували по 8 гривень, то цього року найдешевший був пік. Щас вам скажу, в магазині, в супермаркеті була ціна 16 гривень, то тепер у цьому ж супермаркеті 24 гривні.
Жінка люб'язно показала нам сьогоднішні покупки.
Ось дивіться, слив купила на 10 гривень, вони по 35, м'ясо по 150 гривень,
Це що за м'ясо?
свинина і кілограм баклажанів по 25 гривень. Ні, ще 200 грам редиски.
Скільки?
По 70 редиска. 100 з чимось гривень витратила, але борщу не звариш, нічого не зробиш, бо до цього м'яса, якщо зробити печеню, то треба купити ще картоплю, треба купити помідор, перець.
Помидор, перчика.
До зими ціни на яблука, груші та цитрусові підуть угору. А це означає, що українцям, можливо, потрібно буде обирати, чи купувати ці товари на десерт, чи обмежитися компотом із сухофруктів.
Яблука цього року дорожчі, ніж того року. Але у всякому разі починається яблучний сезон. Може, вони трошки дешевші стануть, але того року було дешевше.
Поряд із продуктами харчування зросли ціни й на непродовольчі товари. Навіть просте прання стає дорожчим. Шампуні, мило, пральний порошок. Тепер усе це витягує з кишені більше, ніж хотілося. А покупці змушені порівнювати ціни і брати лише найнеобхідніше. Втім, найдорожчим продуктом стандартно залишається м'ясо. Ціни на нього суттєво не зросли, кажуть продавці, але люди купують мало.
Ні, не піднімається поки, невозможно.
А що невозможно?
Люди, ну, потребності немає всього, що ж робити, це м'ясо.
Що найдорожче? Свинина чи говядина чи?
Ні, говядина, звісно. Говядина до 300 там. Закупку попіднімали, що на свинині, що на це, ну тут невозможно реалізувати, понимаете?
Тож середній цінник за один похід на ринок складатиме від 3 до 5 сотень гривень. Саме стільки треба, аби придбати бодай базовий набір продуктів на 1-2 дні. Тож, які висновки? Споживчий кошик українців у 2024 році змінився. Тож тепер доведеться вигадувати і зважувати кожну покупку. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Dnipro TV.
Згубна звичка стає ще дорожчою. З наступного року в Україні вчергове підвищиться акциз на тютюнові вироби. Такі зміни заклали у проєкт державного бюджету на 2025 рік. Одна пачка цигарок буде коштувати приблизно 150-200 гривень. У чому мета такого здорожчання і до чого це призведе, розбирались мої колеги.
У 2025 році українців чекає планове підняття акцизу на тютюнові вироби. Мета – збільшення надходжень до державного бюджету та зменшення кількості курців. За прогнозами фахівців, ціни на цигарки можуть підрости на 20-30%.
Те, що запропонував уряд в законопроекті 11090, то цей проект, він передбачає більше, скоріше імплементацію євроінтеграційних зобов'язань щодо акцизів на тютюнові вироби. Але незважаючи на те, що підвищення акцизів на тютюнові вироби має за мету знизити доступність шкідливого наркотичного цього продукту для населення і, перш за все, для дітей та молоді, аналіз Віденського економічного інституту продемонстрував, що запропонована урядом модель, на жаль, призведе до відновлення зростання епідемії вживання тютюну в Україні.
Думки дніпрян щодо підвищення цін на цигарки різняться.
Хай дорожчає, може, я палить покину, потому що с нашими пенсионными делами особо не побалуешься.
Ну, потому что будем платить дороже.
Українці за кордоном до європейських цін на тютюн звикли. В переводі на гривні за пачку там доводиться віддавати від 170 до 220 гривень.
Навіть якщо піднімається ціна на цигарки, це не зупиняє знаходити гроші чи заробляти більше. Вони дорожчають, і все одно люди їх купують.
Якщо людина, ну, вживає м'ясо, так, то вона його буде вживати. Може, трошки менше, але ж, ну, все одно буде. Може, якщо, наприклад, там скурювала людина пачку цигарок в день, то може буде пів пачки скурювати, але все одно буде.
Лікарі ж кажуть, що ріст цін люди можуть використати як привід покинути палити, навіть якщо раніше на це не наважувались.
Трошечки вдарить по гаманцю і, можливо, люди будуть менше собі шкодити. Доведено, що рак легень асоційований з палінням.
Також це додатково наповнюватиме держбюджет.
Згідно з проектом державного бюджету на 2025 рік, від підвищення акцизів на тютюнові вироби планується отримати приблизно 27 мільярдів гривень.
Анна Стасюк, Павло Черненко, Dnipro TV.
В 3 рази збільшено показник мобілізації, а наступним кроком стане реформа ТЦК. Про це повідомив глава Міноборони Умєров. Також в інтерв'ю Forbes Ukraine він підбив підсумки своєї роботи на посаді. Головним є те, що кожен другий боєприпас на фронті українського виробництва. За рік Україна закупила понад 1 мільйон дронів для війська, витративши на них 21 мільярд гривень. І за допомогою цього Україна знищила та пошкодила вже понад 200 цілей на території Росії. Більше снарядів для арти. Президент України Володимир Зеленський приїхав із візитом у Сполучені Штати Америки. Гарант відвідав завод, що виробляє артилерійські снаряди у Скрентоні, Пенсильванія, в тому числі для України. І повідомив, що підприємство збільшуватиме виробництво. Нідерланди планують продати 3 пускові установки до ЗРК «Петріот». Про це виданню «Делфі» передав міністр оборони Сполученого Королівства Рубен Брекельманс. Крім того, Нідерланди вже передали Україні радарну систему до ракетних комплексів. За словами Брекельманса, точну дату прибуття пускових установок не називають, щоб не інформувати Росію. У Дніпрі тривають роботи у 12-поверховому будинку на вулиці Калиновій. Через російський удар у 2022 році в ньому повилітали вікна, посипалося скло. У той страшний день ворожа атака обірвала життя 5 містян. Про життя людей попри трагедію та відновлення постраждалого житла далі у сюжеті.
Через ворожий удар у 2022 році 10 жовтня постраждав 12-поверховий будинок на вулиці Калиновій. У той день загинуло п'ятеро людей. Тетяна досі згадує цей день з жахом.
У нас були такі пошкодження, у людей повилітало повністю все. У нас квартири знаходяться повністю застеклені і немає стін, тобто на всю довжину квартири. І повилітало все. Повилітало все, і у людей постраждало дуже багато меблів, ну, люди постраждали. У нас були, декому зашивали руки.
Тетяна каже, після атаки окупантів вони дуже довго оговтувались.
Спасибі, нас не покинули. Мало того, що за одну ніч повністю дорогу заасфальтували, бо там був огромна вирва, така яма. Зробили нам, ну, дуже швидко нас утеплили, дуже швидко нас зробили першу лінію утеплення, застеклили наші квартири, пообіцяли компенсацію за лоджії.
Пошкодження будинку після обстрілу відновили максимально швидко. Наразі ж тут тривають роботи з утеплення будинку для підвищення енергоефективності.
На початку ще минулого року було розроблена проектна документація. Ми спілкувалися з різними міжнародними фондами, і проект попав під фінансування Європейського банку, під місцеві гарантії буде проводитися утеплення фасаду повністю з мінеральної вати.
Це дозволить краще зберігати тепло в оселях дніпрян та допоможе економити енергоресурси. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Для тренувального процесу все зроблено. Батути олімпійського гатунку та двоповерховий простір для тренувань облаштований всім необхідним. Тренери та вихованці другої дитячої юнацької спортивної школи розпочали заняття у новому приміщенні. Докладніше далі у сюжеті.
Одна з особливостей оновленої другої спортивної школи – батути олімпійського гатунку. Вихованці і викладачі кажуть, в захваті, адже раніше тренувальна база школи знаходилася у будівлі, зведеній ще у 38-му році.
Ми всі задоволені. Нове обладнання, все нове, нові батути. Це саме головне, тому що для спортсменів це наш батут, це саме головне. Нові батути, дуже комфортні, нові, сучасні. Дякую за це.
Мені здається, все дуже добре зробили, і для професійного розвитку дітей це буде гарний напрямок в їхній кар'єрі. Для тренувального процесу.
Крім основних зон для стрибків на батуті та хореографічної підготовки, зробили також майданчик для відвідувачів.
Ми дуже пишаємося тим, що під час повномасштабної війни ми змогли закінчити нову нашу батутну школу для дітей. Тому що зараз все, що ми робимо, ми робимо фактично для майбутнього України. Дуже діти задоволені, дуже задоволені батьки.
І це наша дійсна гордость Дніпра.
У другій спортивній школі навчаються понад 760 дітей, і в оновленому закладі тренування йдуть повним ходом. Оксана Ващенко, Іван Лібицький, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 24 вересня, з 8 до 18 години буде припинено подачу електроенергії за адресами на ваших екранах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!